Вітаю, пані та панове! З вами Юрій Ющенко, доцент Києво-Могилянської академії. Зараз ми розглянемо, як скачати дистрибутив SWI-Prolog. Головна сторінка, домашня сторінка сайту SWI-Prolog. Чому саме SWI-Prolog? SWI-Prolog – це безкоштовна версія, яку використовують для навчання, а також використовують для розробки комерційного програмного забезпечення. Альтернатива SWI-Prolog є Visual Prolog. Це окремий варіант прологу. Є свої недоліки та свої переваги. Visual Prolog, безкоштовна версія, розповсюджується лише для навчання. Visual Prolog не підкорюється стандартам мови Prolog. Є перевага Visual Prolog над іншими варіантами прологу, оскільки в ньому є візуальні засоби розробки інтерфейсу користувача,
А також багато інших переваг.
І так, SWI-Prolog. Головна сторінка. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ми можемо завантажити інсталяцію пролога. Натискаємо сюди, і тут ми можемо обрати варіанти реалізації прологу. Пролог доступний для Windows 64-бітної версії, 32-бітної версії, для Linux і для MAC OS. Також на цій сторінці доступна можливість скачати керівництво по SWI-Prolog, його опис. Повертаємося на головну сторінку. Особливістю SWI-Prolog є те, що наявна інтерактивна документація, інтерактивний підказчик. Дуже зручний. Ми можемо отримувати інформацію по усім предикатам, які є в SWI-Prolog, які в ньому вбудовані. Ось, наприклад, предикат append. Оберемо з трьома аргументами. Тернарний предикат append. Ми тут бачимо одразу стислий його опис і як його використовувати. І це доступно по всім предикатам Prolog. У нас є можливість використовувати інтерпретатор Prolog прямо в інтернеті з браузера. Ми можемо починати з програми, тут записувати програму, а тут вводити запити до цієї програми. Ми можемо створювати декілька різних програм. Ми можемо зберігати їх у себе на вінчестері. Ми можемо спільно розроблювати одну ту саму програму. До особливостей установленого SWI-Prolog можна віднести те, що він мінімальним чином втручається у зміни у реєстрі. Якщо ви візьмете інстальований у якійсь папці SWI-Prolog і перепишете цю папку на інший комп'ютер, то Prolog буде працювати з цієї перенесеної папки. Іншими словами, можна вважати, що інстальований SWI-Prolog є портативною версією. Дякую за увагу. До зустрічі!